Депресія. Слово, яке, здається, ми чуємо звідусіль. Але що за ним насправді ховається? Це щось набагато, набагато більше, ніж просто поганий день чи напад смутку. Це серйозний медичний стан, який Всесвітня організація охорони здоров'я, між іншим, називає однією з головних причин непрацездатності у всьому світі.
Тож де ця межа? Де проходить та тонка грань між звичайним людським сумом, який відчуває абсолютно кожен, і клінічною депресією? От саме в цьому ми сьогодні й будемо розбиратися, щоб зрозуміти складні біологічні та психологічні корені цієї хвороби.
Щоб по-справжньому зрозуміти масштаб, почнімо з кількох фактів, які, чесно кажучи, просто вражають.
вісімнадцять відсотків? Лишень вдумайтесь, за найкращими оцінками, саме стільки людей в якийсь момент свого життя стикається із великою депресією. Це ж не просто цифра, це мільйони, мільйони доль, яких торкнулася ця хвороба, що робить її справді глобальною проблемою.
І от ця цитата Роберта Сапольські, вона, знаєте, б'є просто в самісіньку точку. Адже депресія – це не про слабкість характеру, це біологічний розлад, це хвороба, яка потребує не докорів, а глибокого розуміння і, звісно, лікування.
Добре, зі статистикою розібрались, але що ж відбувається всередині людини? Як це відчувається? Професор Сапольський називає це самою суттю хвороби. Розумієте, це не просто смуток, це порожнеча. Порожнеча там, де колись була радість. Навколо може відбуватися щось прекрасне, а людина просто нічого не відчуває.
Але ангедонія – це, так би мовити, лише верхівка айсберга, бо депресія – це цілий клубок інших, не менш виснажливих симптомів. Це і когнітивні спотворення, що змушують бачити світ у найтемніших тонах. І румінація – це коли сумні думки ходять по колу безкінечно. І психомоторна загальмованість – це коли навіть найпростіша дія, ну, наприклад, почистити зуби, вимагає просто титанічних зусиль.
Але чому? Чому виникають усі ці симптоми? Щоб знайти відповідь, треба зазирнути глибше, в саму біологію мозку, який, по суті, опинився в облозі. І от що тут найцікавіше? Мова йде не про якусь одну хімічну речовину. Ні. Це такий собі складний танець між ключовими кур'єрами нашого мозку. Коли падає рівень дофаміну, зникає здатність відчувати задоволення. Ось вам і ангедонія. Нестача норадреналіну призводить до виснаження, а проблеми з серотоніном – до тих самих нескінченних нав'язливих думок.
Саме ця біологічна зміна пояснює, чому поради типу «просто не думай про погане» абсолютно не працюють. От уявіть, що в нашому мозку є, ну, скажімо, гальма для негативних думок. Ця ділянка, дорсолатеральна префронтальна кора, при депресії стає слабшою. Ці гальми просто відмовляють, і зупинити потік негативу стає неможливо.
Але, і це надзвичайно важливо, біологія – це лише половина історії. Бо вона ж не існує у вакуумі. Її активує і навіть формує наш життєвий досвід. Особливо стрес.
Це явище називається вивчена безпорадність. Спробуйте уявити таку ситуацію. Людина потрапляє у стресові обставини, які не може контролювати. Вона бореться, намагається щось змінити, але нічого не виходить. З часом мозок засвоює страшний урок. Що б я не робив, нічого не зміниться. І тоді людина просто здається, навіть тоді, коли можливість щось змінити нарешті з'являється.
Дуже часто можна почути, що в усьому винні гени. І так, звісно, генетична схильність до депресії існує. Але самі по собі гени – це ще не вирок. Вони не визначають на сто відсотків, захворіє людина чи ні.
Тому що гени – це радше вразливість, потенціал, який може проявитися, а може й ні. Людина з генетичною схильністю може прожити все життя і ніколи не захворіти, якщо її оточення стабільне. Але сильний стрес, особливо пережитий у дитинстві, може ніби ввімкнути цю вразливість, назавжди змінивши розвиток мозку.
Отже, що ми маємо в підсумку? З одного боку біологія мозку, хімія, гени. З іншого – психологічний досвід, стрес. І ключовий момент тут у тому, що їх просто неможливо розірвати. Це дві сторони однієї медалі.
Тобто, ще раз, депресія – це не просто дуже-дуже сильний смуток. Це фундаментальна зміна в тому, як мозок обробляє емоції, мотивацію і, зрештою, саму реальність. Сум – це частина життя, а депресія – це хвороба, яка забирає саму здатність жити.
І, мабуть, ми знову повертаємося до слів Роберта Сапольскі. Можливо, це і є найточніше, найглибше визначення депресії. Це хвороба, яка позбавляє людини здатності бачити красу у веселці чи відчувати тепло від заходу сонця. І усвідомлення саме цього факту – це є перший крок до справжнього співчуття та ефективної допомоги.